В Івано-Франківську відбулося підписання восьмистороннього договору між громадськими організаціями та спортивними установами. Його мета – національно-патріотичне виховання молоді, популяризація здорового способу життя, проведення меморіальних турнірів на честь загиблих захисників і захисниць України, також сприяння розвитку олімпійських та неолімпійських видів спорту.
Тому що наші діти повинні знати тих героїв і не просто бігло пройтись, а вони повинні розуміти, що дякуючи тим людям, які пішли добровольцями на фронт, які віддали своє життя, які сьогодні багато є поранених людей, ми повинні їх вшановувати і пам'ятати, і це повинно бути, ну, наше основне, чим ми повинні займатися. Спортивна школа, і спортивні секції, спортивні товариства, громадські організації.
Знати свою історію і героїв, які виборюють на передовій український мир – це обов'язок кожного українця. Відтак для дітей проводитимуть патріотичні заходи та тренування з військовими.
Коли вони на тренуваннях стикаються з ветеранами і на змаганнях, то вони розуміють, вони є, ми їм вдячні, вони дивляться, як тренери, як батьки їх відносяться, як вони викказують свою вдячність цим людям. І вони бачать, що це сильні, мужні, дуже талановиті люди, і що вони теж займаються спортом. І от якраз в цьому і полягає наша задача як тренерів, і як співпрацівників, скажімо, щоб показати дітям, що війна іде.
Основна наша ціль проведення заходів пам'яті героїв – це є то, щоб наша молодь, діти знали і вшановували своїх героїв, щоб майбутнє України назавжди увіковічувало тих героїв, які віддали своє життя за Україну.
Перший спортивний захід, який відбудеться у межах договору, буде забіг «Шаную воїна, біжу за героїв України». Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.